Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпам у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які пожирають доми вдовиць та на показ видовжують молитви. Вони дістануть суворіший присуд». Сівши навпроти скарбниці, він споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: «Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали до скарбниці. Бо всі кидали з того, що мали в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми отримали ці читання, і вони свого роду є теж такими продовженнями тих читань з попередніх неділь. Тому що кожний рік, я це завжди так наголошую, він має свій цикл А, Б, В, і в кожному цьому циклі блоки читань є своя тематика. І сьогодні ми почули перше читання з книги, царів. Ось, і бачимо цю Сарепту Сидонську, бачимо цю жінку, бачимо Ілью, ось, і бачимо цю її довіру на те слово, яке він їй сказав. Так? Тобто, що він приходить до неї, просить їди, вона має практично кінець цієї їди. Ось, а Бог робить певне чудо. Тобто він їй говорить слово, вона вірить в те, що Бог говорить через Ілью, вона довіряє і робить так, як він каже.
І для нас це дуже важливо, тому що ми зараз проведемо свого роду паралель з Євангелією, тому що це має величезне значення для нас. Ось, тому що вона довірила, і ключ тут цього всього є, вона довірила все своє життя. Тому що, розумієте, останнє віддати, це значить довіритись повністю Богові. І вона це зробила. Вона довірилась, і потім ми побачили, що їм вистачило, і потім... Ну, тобто, одним словом, довіритись. Оце те, що нам часто не вистачає. Такої глибокої, повної довіри до Бога, до того слова, яке Бог до нас промовляє, яке говорить. Тому що ми маємо, я вже це теж говорив неодноразово, ми маємо певні свої схеми по відношенню до Бога, до служби Божої, до читань, до Слова Божого. Навіть до самого Бога маємо певні плани. А Бог хоче це все зруйнувати, сказав, слухай, довір своє життя. І тепер ми маємо цю вдову, яку бачить Ісус Христос, яка приходить і кидає ці дві лепти. Дві лепти, якщо перекласти на грошову одиницю на гривню, це буде десь 150 гривнів, 170. Розумієте? І це все, що вона мала. І вона віддала. Знову ж таки, треба дивитися на свого роду на контекст, бо були такі труби величезні, такі як з грамофону, пам'ятаєте? Дехто може пам'ятає, дехто може ні. За радянських часів були такі грамофони, і там треба було корбу крутити. Оце такі були подібні труби. І приходили фарисеї, книжники і так далі. Да? Вони приходили до священників, показували їм монети, і на цих монетах вичекано було, не повинно було вичеканені божки. І вони провіряли, чи ці монети не призначені божкам чи ні, і дивилися на величину. І зазвичай ці монети були з двох сторін начеканені. І коли їх кидали, то всі чули, бо звук був такий, знаєте, як, не так, як ця ворона там, що клювала нам щойно над головою, а це таке, і всі дивились, вау, і захоплювалися, ой, хто скільки кинув. А? Тобто то була така ситуація. А ці лепти були печатувані тільки з одної сторони. З одної сторони. І вони, ну, практично, вони взагалі не давали жодного звуку. Ну, це тако, аби тільки. Да? І були тих 13 таких цих труб, і одна з труб була така призначена для убогих. І от вона кидає. Тобто вона дала Богові, тому що даючи на святиню, не з надлишку, бо Але дала все своє життя. Бо чому євангелист Марко підкреслює, що з надлишку вони давали? Тому що з надлишку це тепер, якщо ми перекладемо цю вдову Сарепти Сидонської, чи цю вдову за часів Ісуса Христа, це показує наше життя. Що ми даємо Богові? Ми найчастіше даємо, от, я люблю теж такий приклад приводити, так як собаці даємо. Богові ми часто як собаці, помиї даємо, так, кістки. Що найкраще з'їли, а тобі, на тобі, Боже, то те, що мені не гоже. Так? Найчастіше так робимо. В якому це розумінні? Виспались, наїлись, вдягнулись, забезпечились, так, тепло є, то є, то є, все собі, все мені. А тобі, Боже, 3-2 хвилини виділю на молитву. Піду в неділю на службу Божу підкреслити, да, галочку поставити, щоб заспокоїти собі сумління. І так часто ми діємо. І тому, коли приходить це слово, воно показує нам, да, що, як ми маємо поступати, як маємо діяти, щоб давати все своє життя і не чекати цієї похвали. Ну, Ісус її побачив, похвалив, да, і сказав, да, що вона дала весь свій прожиток. Тобто вона, те, що я вже сказав, вона практично дала все своє життя. Тобто вона сказала, так, на тобі, Боже, все моє життя, роби з ним все, що завгодно. Розумієте? І ми цього вчимось, тому що ми, як християни, як католики, як віруючі, покликані, власне, так чинити, так поступати, так діяти. Довіряти свою пенсію, свою зарплату, своє здоров'я, своє життя, своє майбутнє, своє також і теперішнє, довіряти Богові. І це важко, тому що ми пробуємо завжди брати в свої руки, керувати ним, розпоряджатись. І тому часто маємо самі з собою труднощі, тому що ми маємо потім, які труднощі? Бо ми маємо проблеми з Богом. Питаємо, а чому так? Чому так відбувається? Тому що до кінця не довіряємо Богові своє життя. Ось. І тому тут дуже важливо, щоб вчитися цього, приділяти час для Бога. Регулярний має бути цей час. Не тільки так час від часу, але має бути постійний. Найкраще це зранку, коли маєш свіжий розум, коли тіло відпочило і так далі. Тобто сідаєш і починаєш молитися. Тобто приділяєш час. Я знаю таких людей, І запитував їх, мають багато дітей, там по п'ятеро, по шестеро, по семеро, і кожного дня перед роботою встають і 45 хвилин приділяють з дружиною на молитву. Тобто моляться утренньою церкви, потім читають Євангеліє з дня, потім моляться Ісусовою молитвою. 15 хвилин. Господи Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй мене грішного. І так день в день. Каже, і ця людина мені каже, якби я не молився, я би дружину розірвав би в половину, дітей би повбивав. Да? Ось. А звідки, каже, мене ці сили? Власне, з молитви. І спить по 4-5 годин, тому що ввечері приходиш до діти, забирають цей час, бо потребують уваги. А зранку треба мати ці відносини з Богом для того, щоб мати сили протягом дня робити, виконувати якусь працю, служити іншим і постійно бути в тонусі, навертатись постійно. Ось, це такі інструменти, це такі моменти, які показує нам церква. Да? Кожен може мати свої якісь моменти, да? Там, лекцію Дівіна, наприклад, читаєш там фрагмент якогось Слова Божого, можна з дня, можна... Ну, форми є різні. Важливо мати постійний час і мати цей час для Бога. Присвятити Бог весь є для нас. І це друге читання, яке ми почули, ми вже чуємо це читання з послання до євреїв вже чергову неділю, і нам показує Ісуса Христа, що Він, власне, віддав своє життя. Тому що автор показує нам, що Він бездоганний, Він чистий, Він святий, що Він віддав, поклав своє життя. І, власне, це чому? Тому що Він довірився своєму Отцеві, тому що довірився повністю Богу і поклав це життя заради нас. Тому можемо дивитися на цю жінку Сарепти, ну, можемо мати різні питання. Можемо дивитися на цю вдову так само. Можемо мати різні питання, людські такі питання. Да? Но коли дивимося на Ісуса Христа, да, то бачимо, що Він бездоганний, чистий, святий, а в нього немає жодної плями гріха, і Він що робить? Віддає своє життя. І це є найкращий приклад. І тому, якщо ми цього навчимось і будемо так робити, то звісно, що певні речі, які нас переслідують, які не дають нам спокою, які гнітять моє серце, гнітять мене, вони відійдуть на другий план. І я не буду боятися за завтрашній день. Я не буду боятися, що там станеться. Ось, я буду розуміти, що Бог є зі мною, що Бог мене проведе. І тоді в мені Просипається, так як я часто, ну, практично останні роки то наголошую на цих псалмах, які переплітаються між першим і другим читанням, ось, що ти починаєш що робити? Славити Бога, прославляти Бога. Да? Ось, вихваляючи Його за великі діла. Да? Так як євреї, вони хвалили Бога і показували, каже, дивіться, що робить Бог? Звільняє в'язнів, Господь відкриває сліпим очі, дає поживу голодним. Тобто вони реальні ці речі це бачили, це не просто пусті слова були до Бога, ось, але це реальні речі, які вони бачили, і вони хвалили Бога. І тому для нас важливо, щоб ми про це пам'ятали. Бо знову ж таки, взяти одну і другу вдову, ну, вдови взагалі на ті часи, це зараз, на жаль, повідкидали і ігнорують, не роблять так, як повинно було бути, ані діти, ані родина, ось, а тим паче суспільство. Вдова, вона фактично на сьогоднішній день залишається сама одна і мусить себе забезпечити. І як вона себе забезпечить, нікого це вже не цікавить. А на ті часи вдову, якщо вона залишається вдовою, мали обов'язок діти забезпечити, піклуватись про неї, родина, брат, сестра. Тому ми в інших моментах Євангелія бачимо, де питають Ісуса, чи буде жінкою в небі і так далі, бо мала тих чоловіків. Ось. Тому що це був обов'язок свого роду, забезпечити. Але ми, якщо довіряємо своє життя, то Бог є нашим забезпеченням, і Він буде піклуватись. Той, хто вже досвідчив цього, то ну, насправді розуміє, про що я кажу. Тим паче, якщо говорити, наприклад, про десятину. Я свого часу пам'ятаю одну жінку, не буду казати, з якої парафії, вона каже, отже, я там вичитала в Біблії, що треба давати десятину. І почала практикувати, і каже, сама дивуюся, звідки в мене гроші є постійно. Ну, вона робила це серця. Ніхто її не примусив, ніхто її це... Вона прочитала, зрозуміла, що десята частина, все, що вона має, належить до Бога. І так це нічого в порівнянні з того, що Бог нам дає, що Він дав свого сина. Це ніщо в порівнянні того. А? Але вона каже, я почала давати і бачу, що всього маю під достатком. Стільки, скільки мені треба на сьогоднішній день. Тому дай Богові, сьогодні дай Богові, якщо ще не навчилася чи не навчився, почни, пробуй, не відкладай на завтра, бо завтра може бути запізно, завтра може вже не бути завтра.
Ми не знаємо, коли прийде кінець світу. Ми не знаємо, коли прилетить ракета. Ми не знаємо, що станеться, коли прийде якийсь інфаркт чи якісь інші речі. Ми цього не знаємо. Тому сьогодні Бог приходить, сьогодні нас годує, сьогодні розмовляє, сьогодні нас заохочує, і тому сьогодні ти дай відповідь. Найкращу відповідь, звісно, є Євхаристія, служба Божа. Ось, найкращу відповідь є цей час, щоб зупинитись. Тому, між іншим, неділя є для того, щоб зупинитись. З одної сторони, віддати Богу і хвалу, подякувати за минулий тиждень, попросити благословення на наступний тиждень, але зупинитися і якби зробити такі в лапках, ну, в лапках, не в лапках, іспит совісті. Да? Як я живу, як я поступаю, як я дію, які мої відносини з Богом. Це і цей час. Це час не тільки на дружину, на чоловіка, на дітей, на фізичний відпочинок, але це час, щоб дати Богові відповідь. Амінь.